Павпет титульний партнер. Павбет екстра ліги. Гра розкриває тебе. Вже позаду гра атлетик футзал «Кардинал Рівне. Ну, для Дніпрян сьогодні свято. Звісно, що для рівнян не дуже. Як прокоментується це Дніпровське свято? Е, ну, По-перше, хочу привітати дійсно все місто Дніпро. З, ну, не, не можу не сказати про... Відкриття арени просто чудова. Я знаю цей зал ще до реставрації. Був в ньому хоч і давно, але розумів, що це за арена. Але вчора, коли зайшли на предігрове тренування, був ну, дуже дуже приємно здивований. Знаєте, така арена, дійсно надихає не тільки команду ну, атлетик футзал, а й команди, які сюди, я думаю, будуть приїжджати. Побільше б таких арен, ну, дійсно одні тільки теплі слова. А що по самій грі, я сказав, що така арена має надихати, тому що вболівальники прийшли, підтримували. Але трапилось так, що в цій грі з нашого боку, знаєте, не було найголовнішого. Ми коли сюди їхали, ми розуміли, що на даний момент, ну якби Атлетік футзал, це був один з наших прямих конкурентів для того, щоб боротися за зону плей-офф. І грати такі матчі з таким відношенням, яке я сьогодні показав кардинал, просто не можна. Не було на превеликий жаль. Я маю це сказати, але в таких матчах має бути на першому плані бійцівський характер, бажання, самовіддача цього взагалі не було. Ми програли повністю по всім статтям сьогодні в команді Атлетік Футзал». Але найголовніше, я побачив, що просто команда не було лідера, не було характеру. Безвольно, безвольно просто пропускали м'ячі. І знаєте, кожен, кожен забитий гол атлетік футзал це як черговий цвях, який забивав по нашій команді. Треба робити висновки, мабуть, кожному гравцю, тому що ну, це їхня робота. Вони за це отримують зарплати. Але з таким відношенням просто не можна. Сьогодні нам Атлетик Футзал показав, що рівень команди нашої на фоні команд, які зараз в зоні плей-офф, на превеликий жаль не в нашу користь. Тому я вітаю щиро команду Атлетик Футзал. У них сьогодні подвійне свято, відкриття арени, чудовий результат, чудова гра. А ми, що ми приймаємо цей результат, поразка виключно на мені. Будемо рухатися далі. Дякую вам. Фавбет. Титульний партнер Фафбет Екстраліги. Гра розкриває тебе.